Виставку авторських ляльок «Україно, пісне моя» майстрині народної творчості Тамари Пилипенко презентували у Центральній міській бібліотеці. Представлені роботи – це втілення пісенних образів. Їх жінка присвятила своїй матері.
Присвячую свою виставку мамі. Мама дуже мене любила, українські народні пісні, і восени її не стало. Але я їй обіцяла, що я обов'язково зроблю виставку, яка буде присвячена пісням, які вона любила.
Лялькарство – це лише один з напрямків творчості Тамари Пилипенко. Представила вона і роботи з живопису.
Я ляльки створюю не тільки з природнього матеріалу, а й ще сучасний матеріал допомагає створити більш сучасний образ тих далеких часів, які відтворюють наші українські народні пісні. Це і полімерна глина, це і пап'є-маше. Я вела 25 років гурток образотворчого мистецтва і декоративно-прикладного мистецтва. Тому тут представлені ще і твори живописні, де я у розписі намагаюся відтворити ті пісні, які, можливо, не так легко відтворити в ляльках.
Подруга Тамари Пилипенко Алла Миргородська каже, не перестає дивуватися її таланту вже майже 20 років. До того ж разом з подругою відкривають світ мистецтва і дітям.
Вона за що не береться, вона все робить. І мало того, що вона це може передати дітям, проводить майстер-класи, скільки заходів чудових було проведено. Це виставки її чудових ляльок в нашій бібліотеці завдяки Тамарі Віталіївні.
Експонуватиметься виставка авторки до 15 червня.